І дійсно в молитві є велика сила, коли віруюча людина звертається до Бога, Бог, Він відповідає на молитви своїх дітей. І ми тоді є щасливі. Ми знаємо, що Бог є з нами, Бог не мертвий, це не є якась релігія просто, а це є спілкування з живим Богом. Ми є щасливі через те, що маємо спілкування з нашим Господом. Слава Йому! Я б хотів би для продовження прочитати місце Слова Божого, ми будемо молитися. Це буде Євангеліє від Луки, 16 розділ з 19 вірша. Трошки довгий текст. Декілька думок хочу взяти, і ми будемо молитися. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий вмер. І на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же і багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, наді мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. І крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли б хто із мертвих воскрес, не йнятимуть віри. Отаке місце. Брати і сестри, я вчора був в Угнові, у нас там відбувається зараз клініка. Ну, приходилось спілкуватися з різними людьми. І одна жіночка, старша людина, з якою доводилось спілкуватися, я їй свідкував трошки про Бога, і вона почала відкриватися, і деякі речі почала розказувати. Каже, мені люди там з потойбічного світу приходять, і деякі такі сни свої, фантазії, я думаю, деякі фантазії, а деякі і сни.
І знаєте, я слухав, і потім я говорив з нею про це місце, про те, що говорив Христос про потойбічний світ. Ви знаєте, багато за все своє життя приходилось чути різних, різних людей, які говорили про те, що щось вони бачили, хтось до них приходив і так далі, і тому подібне. Ви знаєте, духовний світ, він є реальний. Це не є вимисел, це не є казка, це не є фантазія. І віруючі люди розуміють, дехто сказав, що духовний світ, він більш реальніший, ніж матеріальний. Така думка існує. Но хочу сказати, що багато що нам є невідкрито. І навіть старозаповітнім праведникам, людям, які жили в старому заповіті, вони багато що не було їм так відкрито, як сьогодні в новому заповіті нам є відкрито через Господа Ісуса Христа. І цю завісу потойбічного світу сам Христос відкрив, розказуючи цю історію. На мою думку, це не є притча. Бо, як правило, коли Христос говорив притчу, то Він казав, розказав притчу, розказав притчу, вияснення було притчі. А тут просто розказується історія про багача і Лазаря. Я не знаю, чи жив такий чоловік, чи не жив, але я думаю, що це не є притча і це є реальна подія, яка могла відбуватися в житті людей. Привідкривається нам завіса дві вічності. Вічність з Богом і вічність без Бога. Рано чи пізно ми всі, брати і сестри, прийдемо у цю вічність. Ми вже народились на цю землю, і ми не помремо, наша душа є вічна. Помре наше тіло. Але, як хтось сказав, ми приречені жити вічно. Вічний Бог вклав в людину вічність. І ми всі рано чи пізно прийдемо туди, про що сказав Христос, те, що я описав. Перейдемо у місце в вічності. Но стоїть питання, ще сьогодні для нас живих, куди попаду я? Чи попаду я в те місце, де буде радість і блаженство, чи попаду я в те місце, де я буду жаліти за все прожите життя, подібно як жалів цей багатий чоловік? Подивіться, яке життя він провадив. Хтось, можливо, думає, що цей чоловік попав в те місце муки, тому що він був багатий. Я не думаю. Багато багатих людей, вони попадали, я вірю, і попадуть у вічність з Богом, тому що вони своє багатство посвятили для Господа. Авраам теж не був бідний чоловік. Далеко не бідний чоловік, він був багатою людиною, але Авраам попав у блаженство, і він з Господом. І цей бідний Лазар попав на лоно Авраамове. Чому ж цей багач, він попав у вічність, страшну вічність без Бога?
І тут написано про те, що він благав. Що він благав там в вічних муках в Авраама. Він казав: пошли Лазаря, хай він піде і засвідкує моїм 5 братам, хай він піде і засвідкує, щоб вони сюди не попали. І Авраам йому сказав таку річ: вони мають Мойсея і пророків, хай вони їх слухають. Цей почав перечити: ні, якщо хтось мертвий і прийде, то точно покається. І йому було сказано, якщо вони Мойсея і пророків не слухають, навіть як мертвий хтось прийде, видіння побачать, і прийде до них, скаже, дійсно є потойбічний світ, кайтеся, люди. Вони і тоді не покаються. Якщо вони Слову Божому не довіряють, вони і чудесам не повірять. Оце була головна причина, чому цей чоловік попав у вічність без Бога. Він і його сім'я, напевно, цих 5 братів, можливо, я не знаю, там батько, мати, вони не навчили своїх синів довіряти Божому Слову. Вони не вірили. Тому він провадив таке безпечне гріховне життя. Він собі міг дозволити просто обійти бідного. І коли цей бідний чоловік, страждаючи, лежав біля брами його воріт, і він просто хотів бодай кришечку хліба. Цей щоденно розкошував, дозволяв собі бенкети, дозволяв собі гарно вдіватися. І він навіть крошечки хліба не подав Лазарю. Він не поважав закон Божий, який говорив про те, що потрібно піклуватися про бідних. Він не поважав закон Божий. Він не вірив Слову Божому. Він прожив своє життя в невір'ї. Він вкладав своє тіло. Він думав тільки про те, щоб догодити тілу. Він не думав взагалі про вічність. І прийшов такий день, що він пожав те, що він сіяв. Він дав відповідь перед Богом. Він став перед Богом і був засуджений на вічні муки за невірство. І сьогодні стоїть питання номер один: чи вірю я Божому Слову? Чи довіряю я тому, що вчив Ісус Христос? Якщо я вірую, я буду жити згідно з цього слова. Я буду поступати згідно цього слова. Мою віру будуть бачити люди. Віру обов'язково будуть бачити люди. Я колись чув таке свідчення, розказували, як спілкувалися між собою люди. І один хлопець молодий, він говорив, дозволяв собі різні вульгарні жарти, нецензурні слова. І він так в простоті своїй каже другій людині, другому хлопцеві, він каже: я віруючий чоловік, я вірю в Бога. І цей хлопець збоку каже: може, ти і віруючий, я нічого не знаю, але твій язик не віруючий. Може, ти і віруючий, але твій язик не віруючий.
Його віру не було видно на його язику. Язик його говорив про друге, його жарти, його жаргон говорив про друге, що він невіруючий. Ми можемо називати себе віруючими, що ми віримо в Слово Боже, але наші язики можуть бути невіруючі, наші руки можуть бути невіруючі, коли вони роблять зло. Наша поведінка може бути невіруюча. Хай нас Бог береже, щоб в нас була така в кавичках віра. Хай нашу віру люди бачать дійсно, що ми є віруючі люди. І тоді ми попадемо в те місце, в яке попав Лазар. Місце щастя і блаженства. Я хочу прочитати це місце, про те місце, що говорить нам Слово Боже, і ми будемо молитися. Коротенько. Книга Об'явлення, 21 розділ, з 1 по 7 вірш. Тут говориться про те місце, де хоче бути кожна віруюча людина, яка вірить в Ісуса Христа. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо і перша земля проминуло, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми. І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде. Бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від дерева, від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Слава Богу! Брати і сестри, ми хочемо всі бути в цьому місці. Я переконаний, що не буде тут ні одного нерозумного, який би сказав: я не хочу попасти в таке місце. І Бог пропонує сьогодні нам, кожній людині, пропонує це місце радості і блаженства. Які кроки потрібно зробити людині? Не треба платити гроші. Це пропонується даремно. Це є подарок від Бога, дар вічного життя. Потрібно в покаянні прийти до Христа. Потрібно довіритися Йому, повірити в те, що сказано в Слові Божому, і жити згідно цього Слова. Покаятись в своїх гріхах і прийняти прощення гріхів. І Христос обіцяє зміну життя, Христос обіцяє, що ми будемо новим творінням. Старе вже минеться, поміняється характер, поміняється розум. Тому що Бог робить таке чудо в серці людини. Бог робить нову людину. Це тільки Ісус Христос може зробити. Людина сама цього зробити не може. Це є чудо від Бога. Якщо хтось хоче пережити це чудо, ви можете це зробити сьогодні. Ви можете прийти до Бога. Ви можете покаятися в своїх гріхах. Сьогодні є час. Не відтягуйте на завтра. Бог вас благословить. Ще буде звучати Слово Боже, ще буде звучати багато. Думайте про те, де будете проводити свою вічність. Хто вже сьогодні впевнений в своєму спасінні, дякуємо Богові, що Бог дав нам цю впевненість і тримаймо цю вічність. Тримаймо вічність з Богом крепко, тому що хтось може вкрасти. Є ті, які хочуть вкрасти. Є лукавий, який хоче, щоб ми туди не дійшли. Але якщо ми будемо триматися Христа, обов'язково Бог нас туди доведе. Давайте ми станемо на коліна і помолимося.